двадцять п'ятого грудня Сили оборони України відбили атаки окупантів в районах Новоселівського, Стельмахівки, Площанки, Невського і Червонопопівки.
На Куп'янському та Лиманському напрямках ворог завдав вогневого ураження по районах більш як двадцяти п'яти населених пунктів. Серед них Стельмахівка, Площанка, Діброва і Червонопопівка Луганської області.
Зберігати інформаційну тишу і не поширювати фейки про наступ Збройних сил України на Луганщині, закликає Сергій Гайдай.
Йде потроху просування вперед, але от те, що зараз багато інформації в ЗМІ розповсюджується про нібито вже або звільнення Кремінної, або те, що зайшли наші війська в саму Кремінну, це не відповідає дійсності. Але на, вже недалеко від Кремінної дійсно йдуть бойові дії, і можу сказати, що військове командування, ну, певної ланки, яке знаходилось в Кремінної, воно зараз переміщено в Рубіжне.